Прийшлось Україні не зняти крила, між брів я націлене дуло. Тоді вона пісню на ой почала, немов їй під серцем кольнуло. Ой Боже, ой нене, ой вийду на шлях, ой горе тій чайці небозій, ой скільки цих ой простогнало в віках на цій українській дорозі. Козак у Стамбулі в обличчя паші співав співомовки зухвалі, хоч ойкання в небо злітало з душі, як тіло тремтіло на палі. І пісню про Гриця, в якій знемогла душа українки в коханні, Чурай із болючого ой почала, неначе спіткнулась об камінь. Державу незграбу тягла на горбі стражденна колгоспниця мати. Ой, горе нам горе, шептала собі, співала, аби не стогнати. А думоньку кожну, а кожне слівце чужі підминали копита. У нашої пісні тривожне лице, душа її кров'ю омита. Ніщо їй катівні, і час, і прогрес підвладна своєму закону. Шугає, сягає холодних небес, а гріється в серці людському. І все те у спадок дісталось мені. І як ту журу приневолю? На ой починаються наші пісні. Вони з українського болю.